Ніч завжди найтемніша перед світанком. Так сказав Папа Франциск під час одної зі своїх катехез до людей, які прийшли молитися про навернення. Воно може здаватися час від часу таким недосяжним, так як буває, що у сусіда за плотом далеко росте така дорідна полуниця, яка недосяжна, недоступна для нас. Ми б хотіли з'їсти, але не дасться. Це навернення може бути, може здаватися недоступним, так як канікули на Гаваях для цілої сім'ї. І коли ми так не віримо в це, в цю можливість нашого навернення, то ну, в нашому серці заходить сонце. Кожен з нас бачив захід сонця, як поступово стає щораз темніше і холодніше. І те саме відбувається в нашому серці, коли не віримо, що можемо відвернутися від якогось гріха, що можемо навернутися. Ніч є найтемніша перед світанком, сказав Папа Франциск і продовжує. Саме тому, коли сходимо з хреста, робимо це за п'ять хвилин до спасіння, до порятунку. Ці слова показують нам, що дуже багато втрачаємо саме через наш брак терпеливості до самих себе. Навіть Бог має її більше до нас, так як ми чули сьогодні в першому читанні. Він, тобто Бог, судить ласкаво і провадить нас вельми дбайливо. І потім в псалмі дуже влучно: Ти, Господи, Бог щедрий і милосердний, багатомилостивий, праведний і довготерпеливий. І врешті-решт, цю терпеливість Бога гарантує нам сам Христос. Бо сказав: залиште, щоб і плевеле, і пшениця разом росло до жнив. І в цих словах святий Єронім бачить запевнення, що Бог дає кожному час на навернення. Він хоче навернення кожної людини, і саме це чуємо під час кожної літургії. Чуємо, наприклад, слова: «Це є чаша крові моєї, котра за вас буде пролита для відпущення гріхів». Для вас буде пролита. Тобто для кожного з нас, зокрема. Ці слова означають, що Ісус каже: «Хочу Твого спасіння, хочу Твого навернення, навіть якщо тобі важко, навіть якщо ти постійно е, вертаєшся до цих гріхів, які маєш, то це не означає, що я тебе залишив. Хочу Твого навернення. Бачиш чашу крові моєї, яка пролита для відпущення твоїх гріхів. Тож не залишайся в них». Це нам каже Ісус. І така є теж воля нашого Отця. Ми про цю волю, про здійснення цієї волі молимося, коли промовляємо слова «Нехай буде воля Твоя». То бачимо, що кожна Євхаристія, вона наближує нас до цього навернення. Тому це один з найкращих способів, щоб отримати це навернення, цю благодать, бо вона не є залежна лише від нас. Це Божа благодать. Бог вирішує, коли ми навернемося. Але наші зусилля не є без значення. Так як може здаватися, що віддання цього храму, вони залежні лише від рішень чиновників, які дуже далеко, які недосяжні, недоступні. Але кожного разу, коли відбувається щось, скажімо, наприклад, там просте прибирання, просте якісь, якась подія, яку робите разом, кожний такий доказ підтримки для цієї справи віддання храму, це зусилля, яке наближує цей момент, навіть якщо він здається дуже далеким. І так само з наверненням, коли людина хоче навернутися, то навіть не дивлячись на це, що це залежно від Бога, це зумовлене рішенням Бога, ну то потрібно йому показати, що я цього хочу, і показати конкретним чином, наприклад, молитвою, наприклад, сповіддю, наприклад, аскезою, простим відмовленням собі того, що веде мене до гріха.
І таким чином, наскільки це для нас можливо, ми просто наближуємося до цього, до ці, до цього світанку після ночі. Ніч найтемніша перед світанком. Наші очі мають таку властивість, що вони звикають до темряви. А все-таки людина не є кажаном, щоб жити постійно в темряві, вночі. Тому Христос чекає на нас, так як цей милосердний батько, якого бачимо з моєї правої сторони. Так виглядає Ісус, який чекає на нас в сповідальниці, який чекає на нас теж у спільноті, бо на початку цієї служби ми молилися, сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри. І прошу вас про молитву. Так ми молилися. Тобто ніхто з нас не залишається самим з гріхом. З нами є Христос, є спільнота, є таїнства. Христос присутній в таїнствах. Тільки з цим є як зі сонцем на канікулах. Кожен з нас, коли має канікули, то хоче якнайдовше перебувати в проміннях сонця, щоб гарно виглядати потім, щоб було тепло, щоб було приємно. І тим сонцем є також Христос. Тільки, ну, хотімо перебувати в цьому сонці, в проміннях Його сонця. Тобто хотімо жити в світлі, якому освітлює нас Христос. Амінь.